Рій, рівняйсь. Струнко. Вас вітає рій
«Полянські опришки».
Наш девіз:
Наш рій непереможний, це повинен знати кожен.
Гасло позивний: На високій полонині зродили рижки.
Ой, підемо, пане брате, навесні в опришки.
Хлопці та дівчата, наш народ переживає важкі часи. Ворог намагається захопити нашу землю, але ми, опришки, стоїмо на захисті рідної України. Тому сьогодні я приймаю в свої лави нових бійців. Вони будуть боротися за нашу свободу. Іване, Федю, ви прийшли до мене, щоб захищати свою землю. Ви будете моїми помічниками. Ви не просто хлопці, ви нащадки наших героїв. Тепер ми одна сила.
Ми готові, ми будемо боротися за нашу Україну.
За нашу рідну землю і за її свободу.
Ти, Іване, будеш сильним воїном. Твоя мужність допоможе перемогти ворога. А ти, Федю, будеш нашою опорою, на тебе можна покластися в будь-який момент. А ви, дівчата, не слабші за хлопців. Ви теж прийшли до нас, щоб захищати Україну. Ваше серце палає любов'ю рідної землі, і ми приймаємо вас до своїх лав.
Ми готові, хочемо боротися за Україну. Вона наша рідна земля.
Ми не боїмося ні ворогів, ні труднощів. Україна – це наша батьківщина.
Ми будемо стояти пліч-о-пліч з вами, щоб захистити свою землю.
Ви, Анісо, Христино, Кармеліто, сильні духом. Ваше серце і ваша відвага – це те, що нам треба для перемоги. Тепер ви частина нашої великої родини опришків. Ми опришки, ми боремося за нашу Україну, за нашу свободу, за рідну землю. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер заспіваймо.
Чи чули сте, милі браття? Чи чули сте, милі браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття? 40 тисяч воювало, 40 тисяч воювало, кров невинну проливало, кров невинну проливало. За зелену верховину, за зелену Верховину, та й за рідну Україну, та й за рідну Україну. Не плач, мамко, син не встане, не плач, мамко, син не встане, Україна ще повстане. Ще й зелена верховина, ще й зелена верховина, і Карпатська Україна, і Карпатська Україна.
Ви тепер велика, велика частина справи боротьби за незалежність України. Пам'ятайте, що кожен з нас опришок, кожен з нас це частина України. І разом ми переможемо. Наша земля — це наша сила.